Сюди, сюди, давай, давай. Кожен текст твій мене качає, наче ролкостер туди-сюди літає. Можеш взяти олівець чи ручку і написати знову наступну кльову штучку. Ми з тобою мейти чи соулмейти, є, як хто назве, так вже й буде. Тексти писати і інших обзивати. Ха, ха, ось пісенька моя. Йо, йо.
Шо, кентурік, ходив, гуляв і зайшов не на той район? Хе-хе, я тебе зрозумів. А тепер тримай. Зайшов не туди, тебе GPS підвів. Від твого стилю в колонках зник звук і драйв. Тут не стара школа. Жорсткий відбір, твій реп не виживе і в TikTok ефір. Твої туди-сюди — це не флоу, а біг по колу. У нас рими, як замінка, летять в соло. Ми несемо вогонь, ти пил і шум. Твої панчі — меми без жодних дум. Василь, подай води, Василь. Після твого куплета мікрофон остив. Василь, подай води, Василь. Твій флоу не гарячий, він ледве жив. Василь, подай води, Василь. Після твого куплета мікрофон остив. Василь, подай води, Василь. Цей трек — могила твоїх рим. Соулмейти — це рими з любовної драми. Тут батли ми вантажим без реклами. Ти кидаєш рядки, як у воду камінь. Без рими, без флоу, без мінімум плану. Мій текст як патрон, ти як рикошет. Поки я вистрілюю, ти тянеш сюжет. Реп для тебе не шкільна самодіяльність, і твоя участь просто помилкова реальність. Василь. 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 Василь, подай води, Василь. Після твого куплета мікрофон остив. Василь, подай води, Василь. Твій флоу не гарячий, він ледве жив. Василь, подай води, Василь. Після твого куплета мікрофон остив. Василь, подай води, Василь. Твій флоу не гарячий, він ледве жив. Ага. А ти думав. Я казав, не то район, Василь. Твій ролкостер — карусель без треку, качає сміх над твоїм фейлом в репі. Ти шукав визнання, а знайшов кінець. Це не твоя сцена. Тут потрібен інший хребет, Василь. Угу. Є, є. Угу. Я твій флоу, Василь, не витяг цей тягар, твій рот — мій гроб, мій стиль став товар, загублений ритм, я лежу без диху. Подай ту воду, я в предсмертних хрипах. Сука.